Один з під'їздів у багатоповерхівці в Умані, куди вранці 28 квітня влучила російська ракета, практично повністю знищено. У ньому проживали, за попередньою інформацією, 109 людей. Із 46 квартир 27 знищені вщент. Кількість жертв російської атаки зросла. Про це заявив на місці події міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
На місці працює близько 300 чоловік. Це рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Час приблизний розбору всіх завалів одна доба. На даний момент ми маємо загиблими 7 осіб. 6 осіб ми дістали з-під завалів, одна особа загинула, один громадянин помер в лікарні. З-під завалів ми врятували 17 чоловік, із них троє дітей. На даний момент із них 9 осіб знаходяться в лікарні. На даний момент працюють слідчо-оперативні групи, криміналістичні лабораторії підсилені. Ми проводимо поквартирний обхід навколишніх будинків. Хочу сказати, що постраждало і пошкоджено близько 10 багатоповерхових будинків. І кожну квартиру ми маємо зайти для того, щоб пересвідчитись, що немає або поранених, або загиблих. Тому організовано весь комплекс робіт. І сьогодні по завданню президента нашої країни ми з керівником військово-цивільної адміністрації перебуваємо на місці проведення аварійно-рятувальних робіт.
Скажіть, будь ласка, чи є якась інформація, яка кількість людей ще може перебувати під завалами?
Ні, ми максимально швидко організували роботу для того, щоб якщо є ще, можливо, під руїнами живі люди, максимально швидко їх визволити. Також працюють кінологи. На місці організовано розвернуто штаб, в який входить, який очолює керівник військово-цивільної адміністрації і керівництво Служби безпеки України Черкаської області. Поліція допомагає Службі безпеки в документуванні цього воєнного злочину.
Згодом стало відомо, що рятувальники дістали з-під завалів ще три тіла загиблих мирних громадян. Так, станом на 10:05 28 квітня відомо про 10 жертв. Пошуково-рятувальна операція триває.